Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я хочу розповісти, показати вам, як би я зробила супровідний лист до форми I сто тридцять один і що написати, які докази прикласти, саме коли я подаю на re-parole. Це може бути подача як і онлайн, так і у паперовому варіанті. Отже, я зараз вам покажу, як би я складала цей лист affidavit. Ми знаємо, що коли ви заповняєте форму I сто тридцять один, хоч онлайн, хоч і у паперовому варіанті, в, у формі I сто тридцять один на re-parole є розділ, де треба написати свої гуманітарні причини, чому саме вам потрібно надати re-parole. Там дуже мало місця, і зараз U S C I S служба потребує не тільки текст, а ще й і докази. І от зараз ми розберемо, які докази можна прикласти і що взагалі тут написати. Отже, дивіться, спочатку я пишу оцю фразу. Я, Ельміра Романова, заявляю наступне. Тобто цю фразу. І далі починаю писати все, що мене стосується, мою гуманітарну причину, чому я, як я потрапила в США, чому я не залишилась там в іншій країні, ну і так далі. І отже, дивіться, спочатку я пишу, я громадянка України, проживала там в Києві, в Київській області, прикладаю доказ один. Це підтвердження моєї прописки в Києві. І в кінці я буду писати, ось тут прикладаю до цього листа ось такі документи. Бачите, Exhibit один – це доказ підтвердження прописки, там Exhibit два – там то-то-то, три то-то-то, чотири то-то-то. Я жила в Києві разом з моїм чоловіком і вказую його ім'я, прізвище, його L N номер, і там з дітьми також їхні прізвища. Тобто коротенький опис про себе, хто я, що я, з ким я, коли, що я проживала в Україні обов'язково там на момент війни. Бо ми знаємо, що за правилами подачі на U чотири програму одне із вимог було, щоб на момент початку війни ви проживали в Україні. Далі опис вашої гуманітарної причини щодо війни в Україні. Все, що ви тут напишете, ви маєте надати цьому хоча б часткові підтвердження, хоча б, ну, хоча б два-три докази. Я би написала, в якому місті, селі та області ви проживали в Україні на момент війни. Підтвердження може бути прописка, рахунок комунальних, підтвердження власності, майна і так далі. Тобто я пишу, наприклад, я проживала в Києві, ось о, як я тут написала, бачите, я громадянка України, проживала в Києві, дивіться, доказ один. І після цього листа я буду так по черзі, доказ один, доказ два, доказ три. Тобто я пишу, пишу, говорю, доказ два, доказ три. І потім перекладаю до цього листа. Я пишу, що я проживала, прилітали ракети, була окупація, наприклад, і так далі. Все, що вас, як вас торкнулась війна, стрес, моральне виснаження, тривоги, повітряні тривоги кожного дня були, ну і зараз є. Тобто все оце, що я, як вас торкнулась війна, там, можливо, в когось загибли близькі родичі, є загроза і так далі, ви все можете тут написати. Докази, докази, фото, фото в укриттях, як ви в укриттях, в підвалах, фото влучань в вашому регіоні, в будинки або ваш будинок, лікарні, магазини, електростанції і так далі. Бо бачите, зараз дуже часто бомбять електростанції, і це є дуже велика криза для нас, для українців, тому що без світла, без тепла, особливо ті люди, які живуть в квартирах, немає доступу до лікарні з-за того, що повітряні тривоги або влучання дуже часто. В общем, все це, що вас стосується, що ви бачите, як ви це розумієте, бачите, які, з якими проблемами ви стикалися, описуйте. Далі три. Можна пояснити, коли і чому ви виїхали з України і що зараз відбувається в вашому регіоні. Тобто це важкі обставини, обстріли, блокпости, втрата роботи, втрата близьких або друзів. І можна зробити посилання на офіційні новини щодо влучань. Дивіться, тут також можна написати це пояснення. І, бачите, ви можете, якщо, наприклад, ви втратили близьких, можна написати це, але вам потрібно буде знайти свідоцтво про смерть, перекласти його на англійську мову, прикріпити як доказ. І, можливо, у вас є фото з цією близькою людиною, також можна прикласти. Докази можуть бути і інші. Це в дужках я написала можливі докази, але їх може бути і більше. Далі, куди ви виїхали, як довго там жили? Бо ми розуміємо, що в США напряму у нас не було літака, ми біжали з України там в Польщу, в Німеччину, в інші країни, і звідти там вже брали квитки. Можливо, вже там подавали документи на програму ю фор ю, очікували там і потім прилетіли в США. Тут ви можете пояснити, чому ви там не залишилися. Бракує там роботи, проблеми з житлом, немає близьких, підтримки немає і так далі. Дуже часто вискакують новини, що також із європейських стран будуть повертати біженців в Україну, в общем, паніку нагнітають, нагнітають, і ви можете записати все, як воно є. І тим більше Росія погрожує не тільки Україні, є взагалі погроза війни в Європі і так далі. Це ви також можете вказати. Можете навіть знайти офіційні статті щодо цього і надати. Дивіться, хочу вернутися трішки назад у це пояснення, що зараз відбувається у вашому регіоні України щодо гуманітарної причини. Можна зробити його так. Дивіться, на комп'ютері робите, да, в будь-якій програмі, наприклад, це який доказ буде, наприклад, перший, другий, третій, неважливо, який у вас він по рахунку буде. Це такий доказ гуманітарної причини, якби це один із доказів. Тут пишете коротенький опис, копіюєте сюди офіційні посилання, джерела, там, з телеграм-каналів, з Ютубу, з інтернету, саме щоб це були офіційні джерела новин щодо вашого регіону, або загальної новини з України, ну краще, щоб це був і саме ваш регіон. Або, наприклад, я зайшла в інтернет на англійській мові ввела новини, так, щодо мого регіону. І ось тут, бачите, офіційні посилання мені дає. Я ось копіюю і тут якби вставляю один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Далі, що ще можна додати? Наприклад, ви зараз в США проходите лікування, або вам призначили записи, appointment и, або ваші близькі проходять серйозне лікування в США. Наприклад, ви попали в Д Т П, вам призначили appointment и, або у вас проблеми зі здоров'ям і ви також проходите курси лікування, а у вас є виписка від лікаря, підтвердження appointment ів, так, довідки з лікарні щодо діагнозу, заключення. Ви це все можете прикласти як доказ. Там це буде там, Exhibit два, Exhibit три. Далі, якщо ви в очікуванні зміни статусу в США, ви вийшли заміж за громадянина США, наприклад, і вам потрібен re-parole, щоб підтримати свій легальний статус до того моменту, поки ви зберете свої документи на подачу на грін-карту. Або ви очікуєте підтвердження петиції I сто тридцять. До речі, по цьому пункту ви можете проконсультуватися з вашим міграційним адвокатом, тому що я тут радити нічого не можу, але я думаю, що на основі вашої гуманітарної ситуації щодо війни в Україні і що тут ви в очікуванні зміни статусу, я думаю, можна подавати на re-parole і прикладати ці докази. Далі, наприклад, ви волонтер або безкоштовно служите в церкві. Тобто ви несете якесь служіння безкоштовно, вам за нього не платять. Тобто ви надаєте користь громаді США. Проповідуєте або служите, співаєте в хорі, вчитель недільної, вчитель недільної школи, або usher, або багато-багато є різних служінь, і ви займаєте якусь посаду, так? Також можна взяти лист від церкви щодо вас, тобто докази цьому. І написати, що я волонтер або служу в такої-то, такої-то церкві, прикладаю доказ. І церква від вас або ваш диякон, служитель може написати, головний служитель може написати, що е, я такий-такий, служитель такої-такої церкви, така-така людина, тобто ви, служить в нашій церкві, являється дуже цінним нашим працівником. Ми від імені церкви просимо вас надати йому гуманітарний пароль або продовжити на, на новий термін у зв'язку з тим, що війна в Україні. Тобто, якби такий лист прохання від церкви або від волонтерської організації, можливо, ви волонтер. Далі, якщо у вас є компанія в США, наприклад, L L C, і ви створили робочі місця, і на вас працюють люди. Наприклад, ви займаєтесь будівництвом, наняли собі п'ятьох робочих, чим більше, тим краще, звісно. Ви їм платите зарплату, ці люди отримують зарплату, платять податки, ну і живуть за ці кошти. Ви можете також це описати, опис, доказ L L C, ваша реєстрація вашої компанії, опис та фото праці, документи та листи підтвердження від працівників. Також це все можна зробити як докази.
Далі, якщо ви працюєте в державних органах або затребувальній, потребувальній, не знаю, як це <laughs> правильне слово буде, сфері праці в США, наприклад, ви пожежний, поліцейський, електрик, водій, механік, будівельник, також можете взяти лист у вашого роботодавця щодо підтвердження цього. Також роботодавець може написати, що ви такі-такі, працюєте в такій-такій компанії, я роботодавець, моє ім'я, прізвище таке-таке, і залишає свої контактні дані, і текст прохання щодо вас, щоб вам надали репароль, надали новий період гуманітарного паролю, щоб ви мали змогу працювати далі, бо ви працюєте в серйозній сфері. Також це може бути прохання, що вам надали дозвіл на працю. Навіть якщо ви в іншій якійсь сфері працюєте, так, просто працюєте в США і вам потрібна робота, то ваш роботодавець також може написати цей лист, і це може бути як доказ. Тобто не обов'язково працювати в такій якійсь затребувальній сфері. А далі можна додати, що ви спроможні самі себе забезпечувати. Ви можете написати, що ви не порушуєте закони в США, стараєтесь тут жити, соблюдати всі закони, або ви не отримуєте жодних бенефітів, ви працюєте, сплачуєте податки, ви можете прикласти свою податкову декларацію, останню. А хтось каже, що це не обов'язково, але щоб було більше написаного, більше доказів щодо вас, ваших гуманітарних причин, вашої користі тут, то я, я би приклала цей пункт. Бо я не отримую жодних бенефітів, і в мене є податкова декларація, я сплачую податки, і я хочу себе показати з лучшої сторони, що мені дійсно потрібен репароль. Також, якщо у вас є діти, ви описували а, в своїй гуманітарній причині, так, описуєте тут, що ви переживаєте за майбутнє дітей, тим більше зараз в Україні обстріли школ, дитячих лікарень. Просто дуже велика жуть твориться. Просто дуже через війну діти не можуть навчатися в Україні спокійно, або повітряні тривоги, навіть дистанційне навчання, це також через повітряні тривоги воно припиняється. Ну, в общем, можна написати дійсно, що відбувається, а тут в США ваші діти навчаються в американській школі і розвиваються. Ви можете взяти довідку з американської школи як підтвердження. Тобто в довідці там має писати, що така-така дитина відвідує таку-таку школу. Там, ну, я думаю, що в школах знають, що написати. Це також може бути як один із доказів, що вам потрібен репароль вашій родині, бо через війну ваші діти не можуть навчатися і розвиватися в Україні. Далі в кінці обов'язково можна додати: прошу вас продовжити мій гуманітарний пароль на новий термін. Я дуже вдячна США за безпеку та стабільність, яку я маю тут, і право на роботу, щоб легально працювати. Якби прошу продовжити мій гуманітарний пароль. На початку я розказувала, що в кінці ми будемо писати ось це, що до цього листа додаю такі докази. І переліковуйте, які докази ви додаєте. Так, ви про них описували, і ось ви їх додаєте. Тобто ви друкуєте цей лист, так, і по черзі, отак, один, два, три, чотири, прикладаєте до цього листа.
А якщо це подача онлайн, ви зберігаєте цей лист в P D F форматі, або краще через програму додайте до цього листа докази, прям щоб це було одним файлом. Це лист і всі докази по черзі. Щоб коли офіцер відкриває ваш файл, не одна сторіночка, а також і докази. Далі в кінці я пишу, що я декларую під страхом покарання за лжесвідчення, що все написане тут є правда. Я би написала цю фразу і обов'язково пишу своє ім'я, прізвище і підпис. Якщо ви подаєте паперово, так, ви друкуєте це, прикладаєте всі ці друковані докази, які ви роздрукували і приклали. Так? А якщо це онлайн, ви друкуєте цей лист, підписуєте його від руки, далі скануєте знову його і додаєте докази до цього листа. Дякую всім за увагу, хто додивився відео до кінця. Шаблони листів від церкви, від роботодавця ви можете знайти в нашому безкоштовному телеграм-каналі. Нагадую, в мене є приватний телеграм-канал і є безкоштовний телеграм-канал. Підписуйтесь і туди, і туди. І також я нагадую, що я надаю послуги з реєстрацією у лотереї Green Card. Надаю такий супровід, а в описі залишаю посилання на Google форму. Можете залишати свої заявки там, і я з вами зв'яжусь. Також підписуйтесь на мій інстаграм, і я допомагаю з супровідом подач на Re-Parole. Якщо вам потрібна така допомога, ви можете звернутися до мене в інстаграм або знайти в мене на каналі інструкцію, як це зробити самостійно. Ставте, будь ласка, свої лайки, пишіть коментарі, підтримуйте мене, будь ласка, щоб я знімала для вас ще більше корисних і нових відео. До зустрічі, друзі!